Вітаю, друзі! Сьогодні 13 листопада 2025 року і вже третій день з активного інформаційної суспільної уваги в українському суспільстві не сходить грандіозний корупційний скандал друзів Зеленського, Міндіча та інших по розкраданню коштів в атомній енергетиці та впливу російського сенатора, тепер Деркача, а тоді зрадника України, з яким тісно пов'язують, зокрема, міністра зараз юстиції, а раніше міністра енергетики Германа Галущенка та інше. Тому це позитивний момент, що вперше такого роду скандал не сходить з провідних шпальт засобів масової інформації такий тривалий час. Тому що раніше Зеленському компанії вдавалося буквально за день нейтралізувати невигідні їм скандали з допомогою ІПСО-технологій відволікання уваги нашого мудрого народу, в якого, як я вже неодноразово говорив, політична пам'ять рибок губки, і, відповідно, їм підкидалася нова наживка, і на неї відразу мудрий народ відволікався. От, цього разу не так. І справа йде своїм чередом. Обираються запобіжні заходи, ми дізнаємося якісь нові подробиці, але цікавіше обговорити неочевидні речі. Неочевидними речами є, як і мені видається, наступні. Перше. Зеленський нарешті усвідомив серйозну загрозу з боку цього кейсу і розпочав грамотну інформаційну кампанію з нейтралізації цього кейсу, відповідно реагуючи на його виклики. Ну, зокрема, спочатку прем'єр-міністерка оголосила про те, що міністр юстиції Галущенко буде просто відсторонений від посади. Потім Зеленський таки виходить, добрий цар, і каже: я доручаю забезпечити відставку добровільно цих міністрів, тому що у нас чисті руки, ми проти корупції, ну і всяке таке бла-бла-бла. І на вказівку царя Кабінет міністрів, самостійний орган, який підзвітний парламенту, раптом каже: так, треба відставити цих міністрів. Потім міністерка енергетики сама написала заяву про відставку і, відповідно, розпочалася процедура. Але найбільш цікаве те, що Зеленський ухвалив своєю царською волею рішення, що будуть накладені санкції на його друга Міндіча, який, правда, зараз вже не в Україні, і на Цукермана, по-моєму, Так от, цікаво, які це будуть санкції, тому що якщо це будуть санкції про те, що їм заборонено в'їзд в Україну, то це буде фактично порятунок Міндіча та Цукермана. Це один аспект. Другий аспект, що якщо Зеленський справді вирішив пожертвувати Міндічем заради своїх іміджових інтересів, а я думаю, що цю версію теж не варто відкидати, то варто напружитися Єрмаку, який збоку на все це дивиться і думає, та якщо Зеленського дуже притисне, він і мене кине за борт. І кине точно. Такі закони політики. От, це перше. Друге, дізнаємося ми деталі про те, що швидше за все Зеленської компанії відомості про плановані заходи НАБУ стали відомі десь за 2 дні ще до проведення обшуків, тому що в п'ятницю вийшло це дивне відео, на якому Єрмак виглядає якийсь як розгублений, загублений і людина з підвищеним серцевим тиском, де він говорить, що типу відкрили якусь групу, розкрили якусь групу з ділка з шахраїв з прізвищем Єрмака, які хотіли влаштувати за великі гроші в ОПУ. Ну, тобто це був спосіб інформаційного відволікання від цієї ситуації. Крім того, ОПА натравила на НАБУ свої телеграм-канали, які або критикують НАБУ за цей кейс, або замовчують взагалі цей скандал, хоча останнім часом і вони почали писати, тому що це вже стало, ну, скажімо так, непристойно замовчувати всі ці ситуації. Є ще цікава інформація про те, що детективи НАБУ зустрічалися зі представником ФБР Сполучених Штатів вчора у зв'язку з цією ситуацією і обговорювали з ним цей кейс в корупції в Енергоатомі. Я вважаю це позитивним сигналом і цілком імовірно, що це просто сигнал уряду Сполучених Штатів Зеленському і компанії, що, хлопці, дивіться, якщо ви будете вставляти палиці в колеса, то у такий спосіб, як ви це вмієте і хочете, і прагнете це робити, то ми включимо інші важелі, і НАБУ знаходиться під нашим, умовно кажучи, інституційним прикриттям. Тому ще один цікавий момент, третій, те, що поки що на оприлюднених плівках немає згадок взагалі про Єрмака. Це справді дуже дивно, тому що я переконаний, що він був безпосереднім учасником всього цього дійства, як мінімум комунікатором в певних випадках із Зеленським, але поки що його прізвище не фігурує.
Можливо, це є якась таємна домовленість, що Єрмак поки що не оприлюднюється, чи це спосіб піджарювання Єрмака, такий повільний, з боку НАБУ, яке дозовано видає інформацію, і з часом ми дізнаємося ще більш пікантні подробиці, а не лише подробиці щодо сексуального життя наших потужних міністрів, які працюють на державу не лише головою, але й власними тілами.